В Іспанії продовжується навчання нових українських розрахунків зенітно-ракетних комплексів «Насамс» та «Петріот».
Канцлер Шольц уже якобы пообещал передать Киеву третью по счету систему «Патриот».
Генеральний штаб оборони Іспанії опублікував фото, де українські військовослужбовці проходять навчання на базі 73-го зенітно-артилерійського полку Іспанії, де вивчають матеріальну частину цих ЗРК. А тим часом в Україні відбувається модернізація великої кількості БТР, які надала Болгарія. Зокрема, там змінюються двигуни із радянських на німецькі, встановлюється додаткове бронювання, а також денний та нічний тепловізійний приціл. Механік-водій отримає українську тепловізійну систему нічного керування. Вона представлена передньою та задньою камерою із денним та нічним відеоканалом, а також монітором із пультом керування.
Червоні лінії Кремля уже пройдені.
Или кукурузник.
Это, по-моему, кукурузник.
Днями був атакований російський загоризонтний радіолокатор «Контейнер», розташований у мордовському місті Ковилкіно.
Все, упал. Вот.
Бахнул, да?
Ага. Да.
Сейчас взрыв должен, волна дойти. Вон, смотри, домоганчик поднялся.
Хлопка от него.
Ця РЛС – одна з найпотужніших на Росії і може виявляти цілі на дистанції близько 3000 кілометрів та висоті у сотню кілометрів. Складається з майже 150 антенно-фідерних щогл заввишки 30 метрів. Входить до системи розвідки та попередження про повітряно-космічний напад. Від кордону з Україною до місця ураження майже 700 кілометрів. Дрон, який пролетів цю відстань, щоб уразити військовий об'єкт РФ, належить українській розвідці, повідомляють українські ЗМІ.
Что такое вот летает?
Також відомо, що долітають безпілотники до Мордовії вже вдруге. 11 квітня росіяни писали про збиття безпілотників, націлених на військовий об'єкт у Ковилкіно.
Ці удари будуть продовжуватися, допоки московити перебувають на нашій території. Звичайно, ці необхідні удари по стратегічних і військових об'єктах.
Станція «Контейнер» стала на бойове чергування у 2019 році, а розробляла її ще з 90-х років. Система розгорнута у Мордовії, єдина на озброєнні Росії, тому удари по ній дуже болючі для РФ. Невже Україна перетнула червону ядерну лінію Росії? Коментуючи український дроновий наліт на Мордовію, в американському виданні Newsweek написали, що подібна атака може стати передумовою для ядерного удару Росії. Про технічну готовність країни-терористки до ядерної війни кремлівський дід заявляв у березні цього року. Втім, такі залякування систематичні і не нові.
Причина применения этого оружия – это угроза Существованию российского государства, если против России применяются даже обычные средства вооружения.
Але ці погрози у бік українців звучали так часто, що мали зворотній ефект. Україна належить до країн, громадяни яких мають один із найнижчих рівнів страху щодо ядерної загрози. Такі результати опитування, яке наприкінці минулого року провела соціологічна група «Рейтинг» для Інституту досліджень GoLab International. До того ж, радіолокаційна станція «Контейнер» не єдиний об'єкт, який зазнав атаки. Днями дрони налетіли на російську радіолокаційну станцію дальнього радіусу дії «Небо-У» у Брянській області. Вона контролювала небо на 700 кілометрів вглиб України і допомагала виявляти українські засоби ураження та підтримувала бомбардувальники, які атакують кабами українське прикордоння. А ще під час атаки на військовий аеродром у Джанкої були уражені пускові установки комплексів ППО, літаки і радіолокаційні системи. В Американському інституті вивчення війни підсумували серію останніх ударів по російських військових об'єктах, серед яких радіолокаційні станції, та назвали їх добре скоординованими і масштабними. Лідія Середюк, П'ятий канал.
Згоріли пускові ракетні установки ППО. Головне управління розвідки Міноборони України розкрило деталі атаки на аеродром Джанкой в Криму. Знищені або критично пошкоджені, зокрема, російський пункт управління засобами ППО та апаратура спостереження за повітряним простором «Фундамент М». Про російську техніку, знищену через український удар, в етері Радіо Свобода розповів представник ГУРу Андрій Юсов. Втрати ворога ще встановлюють.
Так, там є і пускові установки комплексів протиракетної, протиповітряної оборони, є знищені радіолокаційні системи, є інформація про уражені літаки особового складу. Вся інформація сьогодні буде дещо згодом публічно оприлюднена. Це серйозний врожай і успішна операція Збройних сил України.
Ексклюзивним відео порятунку тяжкопоранених з П'ятим каналом поділились бійці одного з підрозділів на Донецькому напрямку. Операцію порятунку знімали з дрона. Наші хлопці потрапили у засідку і були поранені. На поміч прийшов український танк. Наші оборонці знищили кремлівських вояків і під обстрілом витягали своїх. Через брак снарядів до артилерійських систем, як радянських, так і західного виробництва, на перші позиції на фронті вийшла мала авіація, безпілотні літальні апарати, як камікадзе на кшталт FPV, так і розвідники, мавіки, матрікси, гексакоптери. Саме за їх допомогою армійці зупиняють штурми, виганяють окупантів з окопів, знищують або пошкоджують броню, яка намагається прорватися ближче до наших позицій. На фронті вже з'явилися серійні зразки боєприпасів, які роблять спеціально під FPV-дрони.
Частину снарядів і далі виготовляють сапери на фронті самостійно. Як дрони і пілоти безпілотників змінюють війну і її хід у матеріалі наших військових журналістів.
Бензин, вот там написано дизель.
Вони збираються на маршрутку, так тут називають броню, яка доставляє армійців на передову з купою краму. Паливо для генератора, вода та їжа для бійців, снаряди для дронів. Багато снарядів, цілі ящики. Пілоти 118-ї механізованої готуються до полювання.
Ну, если попадут, то буде. Брызгів буде дофіга. Вы тоже с БК, да?
Оптимістично.
Вы такие страсти нам вот это второго рассказываете.
Скажіть оце з самого ранку.
О, вот это прям доброе утро.
Лякають тут дівчат. І прям доброго ранку.
Да. Не часто вот это в таком месте слышишь женский голос.
Подкрепление, да?
Ну,
Да, підкріплення дали.
думал, везет. Что ты?
На розвантаження хвилина дві, бо у небі Запоріжжя, там, де фронт, майже цілодобово висять дрони. Тут усі бачать усе, як армійці, так і окупанти.
Добрий ранок.
Доброго.
У бліндажі, де працюють пілоти, відночі кипить робота. Поточна. Розвідники шукають цілі, FPV-шники та бомбери знищують їх.
Ці мудаки зараз будуть їхати по цій дорогі, там постріл по ньому пішов. Так, подожди.
Була розвідка боєм.
Ближче до обіду темпи роботи змінюються. Росіяни виганяють броню, щоб прорватися до позиції армійців і штурмом зайняти їх.
Що відбувається?
Відбувається штурм наших позицій.
Дрон мені.
Хочуть віджати нас, трошки далі в Роботино загнати.
Ага.
Нагнали їм кучу техніки, кучу танків, кучу піхоти. Але я думаю, це нормальна ситуація, ми справимося.
БМП, які встигають підскочити ближче до нуля, висаджують російську піхоту. Чимало. І тут розпочинається полювання на кожного з тих, хто намагається прорватися до позицій захисників. Крим, пілот FPV-дрона, летить до окупантів з подарунком – боєприпасом, начиненим сотнями уламків. Серійне виробництво цих снарядів нарешті налагодили в Україні.
Бачу, стріляють по мені, бачу, бачу.
Вони в кінець окопу біжать. Вони, коротше.
О, хорош!
Що, сука?
Да.
Так, скільки на?
Два.
Мінус два, блядь, барани, сука.
Вон вони двоє.
Ворушится. Вон еще один остался.
Красавці. Красавці. Я потім вночі буду добивати, якщо дадуть дозвіл.
Окупанти намагаються сховатися хто де, у вирвах від снарядів біля підбитого танка в траншеях. Але з повітря майже усіх їх видно, як на долоні. Крим знову летить туди, де ворушиться російська піхота.
Да, це Крим тільки що влетів опять. Чувак, ти забаранив там мінімум чотирьох тільки що. Да, дивись, їх ціла куча, і вони все, вони вже, блядь, вони зараз
Чий стрім? Чий стрім?
Вони зараз будуть вмирати.
Демон – боєць, хто готує камікадзе, збирає, примотує до них вибухівку, виносить на імпровізований аеродром від інтенсивної роботи аж спітнів. Хоча у бліндажі геть не жарко.
Демон, ви встигаєте, ви вже мокрий, по-моєму.
Що делать?
Це сьогодні день.
Хороший день.
Ви дронів вистачить?
Та вже закінчується. Залишилося ще, крім цього, 5 дронів. Пачка. Вон, 5 баток.
Екіпаж FPV працюватиме до сутінок. Денний штурм росіян захлинеться. Під вечір окупанти помстяться армійцям тим, на що у нас симетричної відповіді немає. Кабами, багатотонними керованими авіабомбами, які запустять по мирних містах і селах та позиціях бійців.
Летять,
Не вилазь, Санечка, не вилазь.
Ще, справа. Справа. Тихо, тихо. За нами перелітає. Обережно.